Більше місяця водії скаржаться на розмітку автомобільної дороги Р тридцять дев'ять Броди – Тернопіль, зокрема в межах населеного пункту Біла. Кажуть, не розуміють доцільності тут двох суцільних смуг. Виїжджати з підприємств, яких тут чимало, незручно, адже на розворот їхати далеко. Одразу після нанесення нової розмітки ми висвітлювали це питання та звертались з поясненням до відповідальних служб. Проте суцільні лінії досі створюють дискомфорт для водіїв, і ті порушують.
Чому так зробили далеко, нам невідомо. І ну, це справді створює нам дискомфорт.
Порушуємо. Виходу нема.
Ні, ну мені нормально тут виїжджати. Просто сплошна двойна, а виїжджати, а туди їхати, розвертатися е, так само. Отут зробили, а тут далі не зробили.
Проте таку переривчасту лінію водії зробили самостійно. У службі відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, знають про це і зробили вже перші кроки, щоб вирішити цю проблему.
На численні звернення громадян села Біла, підприємств та місцевих органів самоврядування була створена робоча комісія в складі представників служби відновлення та розвитку інфраструктури Тернопільської області, управління патрульної поліції у Тернопільській області, органів місцевого самоврядування та підприємств села, підприємців села Біла. За результатом проведеного комісійного обстеження було вирішено, комісійно було вирішено доцільність розроблення та затвердження нового проекту організації дорожнього руху.
Підрядна організація зможе змінити горизонтальну розмітку тільки після затвердження проєкту. У службі запевняють, переривчаста смуга буде. Але невідомо коли і тільки на тих ділянках, де є видимість. А поки що водії на власний розсуд звертають там, де їм заманеться.